Всім привіт! Ну, тема розмови буде така. Часто запитують, як, як швидко саджанці починають плодоносити. Ось показую, що двохрічні деревця усипані яблучками. Ну, не так, щоб вже обидно, але все ж таки є. Є. Кожне друге, третє з плодами. Ну, це й дуже багато. Подивимося зараз, що за сорт, я вам скажу більш докладно. Десь у мене є тут етикеточки. О, зараз. Так. двісті п'ятдесят п'ять це чемпіон Рено. Зимовий файний сорт. Чехословацька селекція. На місці вийшов етикеточка. Кожне дерево підписане. Ось на цій теж є. Ось такого плану. Природа на Поліссі чудова. То в кульочку білий налив назбирав. Теж було в цьому році дуже багато яблук. Це у нас вже щось трьохрічне, дуже високе. Під три з половиною-чотири метри. Всім дякую, до побачення.